Якщо ви хочете прив'язати сторінку до аналітичних ресурсів, то треба зайти на вкладку «Сторінка», і тут є джерело сторінки. Чи клацнути правою мишкою на робочому столі і те ж саме зайти на джерело сторінки. Якщо треба буде вставити код Яндекс.Метрики, то треба зайти на «Добавити», тут написати найменування, адрес сайту додати, прив'язати, якщо бажаєте, почту, виставити часовий пояс, дати згоду на користувальні дані та продовжити. Тут нам дадуть ось такий код. Можна як додати інформер, це вкладка, щоб переглядати зразу ж на своїй сторінці, скільки було відвідувачів, скільки зайшли, скільки клацнули. Саме головне, щоб був веб-візор. Це добра метрика, вона дозволяє переглядати, як поводились на нашому сайті люди. Код копіюємо і вставляємо тег до body. Цей код треба вставляти на всі сторінки, які ви зробите, щоб переглядати кожну сторінку, якщо буде людина переходити з одної до іншої. Окей, все, ми вставили. Щоб ставити код від Google Analytics, дуже просто, він вже в програмі налаштований. Тут вже є між тегами head і head, і можна вже вставити. Заходимо, реєструємось. Тут пишемо веб-сайт свій, назву веб-сайту, назву облікового запису, час і далі отримуємо ідентифікатор, клацаючи сюди, наприклад, давайте. Тут вибираємо Україну, згоджуємось з положенням Google. І ось тут нам дається номер ідентифікатору та код. І от оцей код треба буде копіювати ось сюди. Це видаляємо і вставляємо. Все. Ось так треба вставляти код. Підписуйтесь на мій канал, коментуйте. До нових зустрічей.